Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 41-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 липня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 035 060 особин за добу 1130, танків 11 019 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 22 987 одиниць за добу 4, артилерійських систем 30 294 одиниці за добу 51, реактивних систем залпового вогню 1438 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1194 одиниці, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 45 635 одиниць за добу 124, крилатих ракет 3491 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 55 025 одиниць за добу 102, спеціальної техніки 3932 одиниці за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!